Таку ляльку зробили.
Лише 5 кілометрів по Кам'янці від Романівки до Почуйок Попільнянського району вартували казенному транспорту зламаної ресори. Така дорога, говорить водій. Поки машину ладнають, молодого терапевта припрошують на екскурсію. Нову лікарську амбулаторію тут відкрили у травні минулого року. Нове приміщення, нова апаратура, але місцевим замало.
Подобається, тільки нам спеціалістів треба побольше.
Ага, а який вам потрібен спеціаліст?
І хірург треба, і всі треба, і терапевт, і педіатр, всі треба тут.
Ага, а як же ж ви без них живете?
Живе у нас хороші дівчата.
Працівниці амбулаторії показують новачку умови праці: євроремонт, нові меблі, сучасне медичне обладнання. Амбулаторія розрахована на обслуговування трьох сіл.
Разом 1800 чоловік населення. З них 1050 диспансерного обліку. Дуже багато діток. Дуже важко, і ми дуже хочемо лікаря.
Але лікарські кабінети ще чекають на своїх фахівців. Наприклад, ось цей для дитячого лікаря. У ньому, припускають, працюватиме дружина запрошеного терапевта, педіатр за освітою. Колективу молодий фахівець сподобався.
Хороший, молодий, перспективний, хай буде.
Сам Ярослав Васильович освоюється у кріслі керівника.
Приємно, зручно.
Комфортні умови для роботи медичних працівників створено за гроші місцевих інвесторів, але головною проблемою залишилася нестача кадрів.
Шість амбулаторій, в тому числі і Почуйківська, без лікаря. Ніхто не хоче їхати на село. Зараз молоді спеціалісти їдуть, їм треба зараз в першу чергу де жити, де себе забезпечити якісь умови, щоб прожиття.
У самому центрі Почуйок будинок, в одній з квартир якого пропонують оселитися молодій родині лікарів.
Було сказано, якщо прийде сім'я молодих лікарів, ми даємо ще до тієї зарплати, яку буде платити держава, то є ми громада, даємо ще свою зарплату і даємо квартиру.
Такі преференції обіцяв, за словами голови, керівник місцевої приватної агрофірми. Двокімнатна оселя із ремонтом, автономним опаленням та новою сантехнікою. Гість усе фільмує на телефон.
Як ви гадаєте, дружині сподобається те, що ви покажете з відео?
Гадаю, сподобається. Я планую приїхати зі своєю дружиною і доцею маленькою. Скоро буде 2,5 роки.
Якщо молода сім'я лікарів припаде на умови та переїде до Почуйок, то у Квітневій громаді залишиться лише одна значна проблема.
Дорога, по якій ми їхали сьогодні, якщо цю дорогу збудувати, і це буде сполучення між філією і опорною школою, це буде сполучення з усіма селами, і буде бистре реагування, швидке реагування як пожежного депо, так і центру ПМСД. Ну, тобто, ну, дорога – це основне.
Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.